В Запоріжжі ми змогли організувати підприємство і випускаємо ту продукцію, яку виробляли до цього в місті Оріхові.
Ми займаємося сільгоспмашинобудуванням. Наші клієнти – це тваринницькі підприємства. Ми виробляємо обладнання для роботи з гноєм. Участь в програмі «Зроблено в Україні» нам дає більшу перевагу серед наших конкурентів. Це означає, що наша продукція сертифікована, пройшла відбір серед інших представників ринку. І це вітчизняне обладнання, а не імпортне. І наш покупець не тільки може зекономити при купівлі обладнання, а також і підтримати вітчизняну економіку.
Ми стали одним із перших учасників даної програми із Запорізької області. Це дало нам за перший місяць збільшити наші продажі на 20%. За вторий місяць додалося ще 5-6%. В цьому ми бачимо ріст нашого підприємства і допомогу нашої держави.
Це приклад дуже важливий на сьогодні, ну, тому що треба брати участь у програмі і виробникам, і сільгосптоваровиробникам закуповувати, підтримати свого власного виробника для того, щоб отримувати з цього зиск. І головне, що компенсується за рахунок бюджету частина витрат, які несуть аграрії при закупівлі такої техніки. Програма така, вона повинна бути.
Політика «Зроблена в Україні» важлива тим, що вона допомагає досягти нашу основну мету – бути більш економічно самодостатніми. Це набір інструментів дуже конкретних, таких як кредити 579, таких як гранти на переробку, мікрогранти, кешбек на сільгосптехніку, які сприяють тому, щоб українські виробники мали доступ до фінансування, мали можливість розширювати свою діяльність, створювати робочі місця. І ми, як держава, більше виробляли української продукції, і ми, як держава, більше споживали українську.